Вітаю, друзі! На мене смачний пляцок діє як Магній В6. Він заспокоює і покращує настрій. Але цей пляцок не можна їсти мовчки та спокійно. Його їдять під оплески та овації господині, що його приготувала. Бо це таке неймовірне одночасне поєднання легкості, ніжності та хрусткості, що рідко коли трапляється. Ще й готується швидко та просто. Тож до роботи. Розпочнемо з приготування ніжної основи з тіста. Отже, у чашу для збивання викладіть 150 грамів м'якого вершкового масла. У мене масло жирністю 82,5%. Відправляємо усе збиватись. Збивайте на середніх обертах міксера приблизно 3 хвилини. Досипте 150 грамів дрібного цукру і збивайте ще приблизно 1 хвилину. Докладіть 6 яєчних жовтків і збивайте ще 3-4 хвилини до утворення світлої пишної маси. Просійте 160 грамів борошна. Докладіть половину пачки розпушувача і ретельно перемішайте. Вага моєї пачки розпушувача 10 грамів, тому я вмішала 5 грамів розпушувача. А у вас вага вашої половини пачки може бути іншою, в залежності від виробника. Влийте до збитої маси 75 мл молока чи за бажанням вершків. Всипте підготовлену борошняну суміш і перемішайте усе до однорідності. На цьому етапі уже нічого не потрібно довго збивати чи перемішувати, добийтеся лише однорідності тіста. Як бачите, тісто вийде дуже повітряним та ніжним. Нам потрібно розділити його на дві рівні частини. Одна частина важитиме приблизно 285 грамів. Випікати коржі ми будемо на пергаменті, тому намалюйте на ньому прямокутник розміром 18 на 28 см і намальованою стороною поверніть до дека. Зверніть увагу, що пергамент потрібно викласти на деко більшого розміру, ніж намальований прямокутник, бо ці коржі будуть наростати у боки. Далі рівномірно викладіть одну частину тіста на пергамент і ложкою чи лопаткою рівномірно розрівняйте по усій площі. Прослідкуйте, щоб товщина коржа усюди була приблизно однаковою. Друзі, нагадую про свою книгу «Святкові галицькі пляцки». Якщо любите домашню випічку, ця книга для вас. Тут зібрані мої найулюбленіші пляцки з фоторозрізів, щоб усе було зрозуміло і наглядно. Ми зробили її красивою і зручною. Тверда обкладинка, гарний папір, елегантні світлини. Буде і для кухні, і для подарунку. Для замовлення пишіть мені на Viber.
Для меренгової пінки у чашу для збивання викладіть 3 білки і знову нехай трішки попрацює техніка. Збивайте на нижчих обертах міксера приблизно 1 хвилину до утворення так званої пивної піни. А потім поступово по столовій ложці досипте 120 грамів дрібного цукру. Після цього підвищіть швидкість та збивайте 5-6 хвилин до повного розчинення цукру. Піна повинна стати стійкою та пишною. Тут важливо дозбити цю піну до правильного стану. Далі досипте 20 грамів кукурудзяного крохмалю чи половину пачки ванільного або вершкового пудингу. Це теж за вагою буде 20 грамів. Ложкою чи лопаткою перемішайте усе до однорідності. На цьому етапі міксер уже не використовуйте. Рівномірно викладіть утворену пінку на тісто. Розрівняйте її по усій площі. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі вверх-вниз із конвекцією за температури 160 градусів Цельсія приблизно 20-22 хвилини до готовності. Готовий корж матиме зверху приємний золотавий колір. І ще гляньте, наскільки збільшився розмір коржа. Зараз він займає майже увесь об'єм форми розміром 36 на 28 см. Під натиском пальця пінка буде ламатися і хрускотіти. Аналогічно із другої частини тіста і ще трьох білків спечіть ще один такий корж. Для сметанкового прошарку у каструлю з товстим дном викладіть 400 грамів сметани. У мене сметана жирністю 21%. Докладіть 2 яйця середнього розміру, 70 грамів цукру, 20 грамів ванільного цукру і одну пачку порошку пудингу вагою 40 грамів. Найкраще сюди підходить ванільний, вершковий, банановий чи медовий смаки. Я обрала цього разу медовий смак. Перемішайте усе до однорідності, а далі на плиту його. На невеликому вогні, постійно помішуючи, доведіть суміш до кипіння і загусання. Після першого бульк проваріть ще 30 секунд і знімайте з вогню. Накрийте заварену масу в контакт харчовою плівкою і охолодіть до злегка теплого стану. Немає потреби повністю охолоджувати цю масу, бо тепла маса буде краще наноситися на корж. Отже, перекладіть масу у кондитерський мішок, закріпіть край, а носик відріжте, щоб отвір мав діаметр приблизно 1 см.
Для вершкового прошарку у чашу для збивання налийте 500 мл холодних жирних вершків для збивання жирністю не нижче 33%. У мене вершки жирністю 36%. Досипте 30 грамів ванільного цукру і нехай знову трішки попрацює техніка. Збивайте на невисоких обертах міксера буквально 2-3 хвилини до утворення видимого рельєфу на поверхні. Слідкуйте, щоби не перезбити вершки. Теж перекладіть вершки у кондитерський мішок. А тепер подивіться, як цікаво ми будемо збирати цей пляцок. Викладіть перший корж меренговою пінкою вниз, а пісочним тістом уверх. Це робиться для того, щоб максимально зберегти хрусткість меренги, адже вона зовсім не буде контактувати з кремом і не розмокне від нього. На пісочний корж рівномірно витисніть сметанковий прошарок. А потім ножем чи лопаткою розрівняйте його по усій площі коржа. Зверху на цей прошарок рівномірно витисніть збиті вершки. Я вирішила витискати їх ось такими горбиками. Тепер між цими горбиками рівномірно розкладіть ягоди малини. Вони додадуть пляцку потрібну тут кислинку, і пляцок матиме збалансований смак. Замість малини за бажанням можна викласти чорницю, ожину, консервовані персики чи навіть витиснути лимонний курт. А тепер зверху викладіть другий корж меренговою частиною вверх. Таким чином хрусткі частини обидвох коржів не будуть контактувати з ніжним кремом і залишаться хрусткими. Усе, пляцок готовий. А тепер не забудьте своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. Вага цього красеня 2 кг і 200 грамів, висота 4,5 см. Цей пляцок не потребує вистоювання і його можна подавати відразу після приготування. Ну що тут скажеш? Це суцільна легкість, ніжність та повітряність. І при цьому меренгова пінка з обидвох сторін шматочків залишається максимально хрусткою. Цей пляцок ідеально підходить для домашнього святкування та сімейних свят. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.